Вітаю вас, малята! Я Джура Іванков. Пропоную вирушити разом зі мною у славетні козацькі часи. І сьогодні я хочу вам розказати легенду про запашний козацький куліш. На лісовій рівнині серед дрімучого лісу була собі галявина, поляна, і вподобали її вільні козаки. Любили над усе ті люди землю матінку, ростили хліб, водили оселі, народжували дітей. Але одного року чорні хмари накрили той край. Дощів не було, трави висохли, хліба не вродили. Голодно й холодно стало в багатім краю. Засмутилися люди, ходили, як примари. Вирішили зібратися на узліссі, пошукати чогось їстівного. Порозходилися люди по лісу, але й там не було чого зібрати. Чорні птахи повизбирували все, що можна було їсти. Раптом натрапили люди в лісі на старезного дуба, який пам'ятав ще гайдамаків, що боролися в цих краях за волю. Почали молитися біля дерева, щоб Бог змилостивився над ними, послав дощу та врожаю, щоб вони прогнали ті чорні голодні хмари. І тут вони відчули запах кулішу, який линув невідомо звідки, лоскотав приємним запахом голодних, змучених людей. Повернулися в село, і сталося диво. Надвечір пішов рясний теплий дощ. Враз, як у казці, все зазеленіло. Кудись зникли чорні птахи, що довго кружляли над селом. Восени у кожній хаті запахнув справжній куліш.